Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні ще одна розпаковочка, єле донесла оце все набрала. Знаєте, як кажуть, не надихаєшся, так і в мене. Поки були чудові ціни, набрала всього-всього потрішки. І дивіться, що в мене є. Взяла от такий маск Фріз. Дуже мені він подобається, дуже свіжий такий аромат. Він був в чудову ціну, по двісті гривнів, якщо не помиляюсь, дуже чудовий. Таких в мене два є на продаж. Так що запитуйте, якщо що. Взяла ще отакий пур чоловічий. Він мені дуже-дуже подобається. Я якось його не, зру... не, не звертала увагу раніше, а тоді мене клієнтка замовила, і я його е, таку трошки пшикнула ну, з її дозволу. І дуже він мені сподобався, дуже класний аромат чоловічий. І він був теж в прошлому, ну, в тому каталозі був дешевший, так що запитуйте. Чоловічий такий аромат. Ще взяла отакий Individual Blue, дві штучки в мене є на продаж. Теж по старій ціні, тому що зараз вони в каталозі дорогі, були трошки подешевше, так що запитуйте, такі є два е, на продаж. Е, ще також прийшов мені один Today соточка, великий теж на продаж. Взяла ще Passion Dance. Не знаю, що в мене полюбляють такі аромати. І він був дешевший, чим зараз. Отакий ще така водичка взяла. Також взяла, зараз дуже-дуже піднялись ціни на крем-пудри. Взяла ще отаку натуральну крем-пудру. Знаю, що в мене полюбляють її. Я сама такою користуюсь. Дуже гарно взяла, так що запитуйте. Одна така є. А, також в мене ще Little Black Dress, соточка по старій ціні. Дуже-дуже хороша ціна. Звертайтесь, хто любить. Дівчатка, взяла ще крем оцей сімдесят дві години зволоження. Теж у мене люди його люблять. Напевно, його зараз заберуть. Не знаю, зараз позвоню дівчинки, вона його дуже любить. Так що, хто хоче, звертайтесь. Чудовий, чудовий зволожуючий крем. Взяла отакий ще крем. Це в мене теж під замовлення нічний кремчик. І отакий наборчик. У мене ці кремчики дуже-дуже-дуже полюбляють. Такий денний та нічний. Взяла в мене таких, таке, в мене таких два набори вже. Так що, дівчатка, хто у кого закінчилось, звертайтесь. Два набори є на продаж. Взяла декілька тональних кремчиків оцих з дозатором. Взяла нут і взяла кріам. Отакий, отакий свіженький, бачите, перше двадцять третього року. Взяла декілька тоналочок.
А, була по розпродажі оця водичка ще. В наборі була вона з таким спреєм. Таких в мене теж два, два набора таких. Звертайтесь. Так, що я ще взяла? Ага, взяла от таку сиворотку з протинолом, одну спробую сама, в мене її велику дуже хвалять. І там був набірчик отакий з трьох, з трьох штучок по десять мілілітрів. Да, по десять мілілітрів вона. Вона виходила дуже так недорого і можна спробувати, щоб не купляти таку велику, можна спробувати маленьку. Так що в мене є такі на пробу. На пробу є. Ще кремчик мені отакий прийшов з какао. Так, дивимось, що мені... Ага, ще взяла оцю пшикалку для сушку для лаку. Мене теж її полюбляють, і вона була дешевша, була вісімдесят в каталозі. Зараз у нас вже сто двадцять, так що хто хоче, все запитуйте. Так, і що в мене в цій сумочці вже таскала, що тяжко, світа нема. На восьмий етаж тяжко було тягнути. Ще гель лагуну взяла, великий об'єм, сімсот двадцять по старій ціні. Так, ще мені прийшов автозамовлення, шампунька це прийшла. Прийшли пінки, бачите, півлітрові. Оця пінка прийшла. Це був набор, це був набір отакий чудовий. Отакий набір із трьох пінок був. Раз, два. І оця пінка, о, зараз покажу вам. Ой-ой-ой, падає все. Так, і оця пінка була третя. Отакий набор був, якщо не помиляюсь, дуже-дуже чудовий. Там, по-моєму, по шістдесят або по скільки гривнів виходила за пінку. Щось таке. Ще наша скидочка була чудова, чудова ціна теж була. Так, що я ще отримала? Ага, ще один Little Black Dress. Щось я запаси поробила, <laughs> багато запасів, нічого, продамо. І взяла мен, він теж трошки був дешевший, там невелика різниця в двадцять гривнів, але все теж трошки. Там двадцять, там двадцять, та економія. От таке. Ще в мене помадки. Ага, ще отакий селебр взяла. У мене є водичка і мініатюрка, і це можна зробити такий наборчик буде. Так що отакий у мене таке замовлення, достатньо велике. Це тут два у мене замовлення, два в одному. Так що, дівчатка, запитуйте. О, є Silk Peach прийшов. У мене Людочка дуже його чекає. Людочка Борисенко, якщо ти що хочеш, то твоя помадка прийшла. Так що отак, отакий, таке замовлення прийшло. Запитуйте, ціни ще старі. Багато чого є, ви вже бачили, що в мене багато є. Ну, от сьогодні ще, ще доповнила, вже все. По січневому каталогу замовлень не буде, вже переходимо на лютий. А в лютому, як ви бачили, ціни вже дорожчі. Все, дякую за увагу. Дзвоніть, кого що зацікавило. Все, за вам всім доброго дня. Пока-пока.